Чим займається правий сектор, це мобілізація людей, які готові з нами працювати, щоб захищати і Україну, і в першу чергу наш територіальний, територіальну одиницю Волинську область. Ми бачимо, що, на жаль, влада трошечки запізнюється з цими всіма питаннями. Армія наша зруйнована, знаємо, яка ситуація, фінансування нема, все розкрадено. Ні взуття, ні одягу, десь там такі автомати, які теж бояться видавати. Що ми звертаємося? До владних структур. Максимально швидким темпом допомогти в співпраці та співорганізації спільних навчань Збройних сил України, самооборони та правого сектору, а також ветеранів-афганців та ветеранів В Д В, які теж з нами співпрацюють. Вчора ми домовились з начальником прикордонного загону про те, що вже сьогодні проведено інструктаж і представники правого сектору та самооборони ветеранів Афганістану виїжджають на спільне патрулювання державного кордону з Республікою Білорусь. Є конкретна інформація про те, що нам треба чекати загрозу проникання різних диверсійних груп з певними питаннями сюди. Не будемо розказувати, що і як, щоб не вносити більшу паніку. Паніки якраз найбільш нам не потрібно. Потрібно бути організованими, потрібно проводити серед людей інформаційну пояснювальну роботу, щоб люди знали, що робити. Я думаю, ми підготуємо наші певні матеріали по цьому питанню і будемо так само поширювати серед наших активістів. Тому для тої роботи, яку ми проводимо, а нам потрібна екіпіровка, бензин, паливо, для нас потрібні харчі, для нас потрібен транспорт. Армія зараз просто обезкровлена, я вам серйозно говорю, тому що я зустрічався з багатьма, от, зокрема, начальниками, начальниками, керівниками наших військових формувань. Внутрішні війська вже відправлені на дислокацію, вже ви чули, на схід і на південь. Теж так величезні проблеми, тому звертаємося до простих громадян, в першу чергу до небайдужого бізнесу, допомагати і нашим військовим структурам, і для правого сектору, і для самооборони, для автомайдану, щоб ми були забезпечені і могли реально допомагати і Збройним силам, і правоохоронним органам виконувати свою роботу. Тому наші такі конкретні і вимоги до влади, і конкретне звертання до представників бізнесу, щоб ми могли акумулювати певний резерв, ресурс в близький час, щоб могли нормально забезпечити наших людей. Тому що насправді є ситуація дуже критична. Наступне. Крім того, ми здійснюємо окремо набір мобілізаційний резерв тих людей, коли розпочнуться військові дії. Звичайно, що їх не хочеться, щоб ці військові дії були, але ви бачите, що робиться. Я не хочу посіювати паніку, зневіру і песимізм, але те, що, можливо, почнуться ці військові дії, гарантія надзвичайно велика. Тому правий сектор паралельно, окрім військкоматів, проводить свій набір і буде проводити тренування та підготовку цих людей.
Ми зупиняємо, ми спілкуємося з новою владою, іншими громадськими організаціями, призупиняємо або, так скажімо, переносимо на другий план наші певні люстраційні процеси і зміну влади. Зараз не час там сваритися, з'ясовувати якісь певні стосунки, тому що перша нагальна проблема у нас одна. Але має так само влада розуміти, що ті принципи, які вони запустили, вони зрозуміли, що вони неправильними були. Тому що призначення начальником міліції швидкого це показало. І наші дії були адекватними. Люди, в яких сумнівна репутація, принципи призначення таких людей є неправильними. Тому от ми сьогодні спілкувалися з представниками нової влади, і ми їм донесли, що ці принципи мають бути змінені, що одіозні люди не мають приходити на посади, що в такий час не потрібно е, в черговий раз вводити схвилювання негативне якесь наших людей. Тому я сподіваюся, вони почули нашу позицію, але хай думають і знають, що після завершення цієї військової кризи правий сектор по повній візьметься за цю люстрацію і за повну зміну системи, щоб всі пам'ятали про це. І я, принаймні, максимально наголошую про наші ці позиції. Тому що відбувалися події в Києві, наведу приклад. двадцятого числа гинули наші хлопці. А при Луцькій сільській раді спільно з синком Колісника, який очолював райдержадміністрацію, десь п'ятдесят ділянок облдержкомзем по двадцять п'ять сотих роздав невідомим людям. Уявляєте? І таких прикладів є багато, просто безліч. Ми мусимо на них реагувати. Якщо будуть далі такі приклади, паралельно правий сектор буде на ці речі реагувати. Або вчора Колісника ми змусили написати заяву керівника Держлісгоспу, Держуправління лісового господарства, написати заяву на звільнення. Вчора він приїхав, знову починає збирати свою мафію, цю лісничу, починає думати, як в цей час критичний для України виводити свої певні кошти і захищатися, вивозити ліс, інші активи. Хлопці з правого сектору знали про цю інформацію, приїхали, де він там збирав на джерелах на, на, на Рівненській трасі. Ті п'яні за рулем почали втікати, збили активіста правого сектору, Колісник на своїй машині. Вже сутки його міліція шукає. Так само забрали права в його головного інженера лісового господарства Васюника. Ми говоримо про те, що такі речі ми мусимо далі відслідковувати і зупиняти. І правоохоронні органи мають з такими вже керівниками, вже патріотами, вже державними чиновниками має боротися і відслідковувати. Тому що вони були частиною цієї мафіозної бандитської влади. Але ще раз наголошую, саме основне завдання для нас зараз, крім того всього, це гуртування, це об'єднання нашого мобілізаційного ресурсу, накопичення того всього і спільна співпраця зі Збройними силами України. Я сподіваюся, що ми це все об'єднаємо і зможемо, зможемо максимально протистояти нашому ворогу, який атакує вже сьогодні по всіх фронтах. Дай Боже, що війни не було. Тримаємося разом. Слава Україні!